Отож, сьогодні вам покажу і розкажу, як приготувати якісну бордовську рідину. Дуже багато запитань, особливо від знайомих, як правильно це зробити, що з чим змішувати. Постійно запитання одне, що з чим змішувати. І зараз я покажу, як я це роблю. Дивіться, я буду робити в пропорції на сорок літрів, так як мені зараз потрібно розчину сорок літрів. Е, і те саме буду вам говорити, як робити на відро. Все ідентичне, тільки примножається на чотири для того, щоб е, отримати більше цього розчину. Я особисто роблю, коли роблю обробку, роблю в отакій бочці, розводю зразу там сто-сто двадцять літрів. Е, вона стоїть на возвишенні і через краник набираю постійно розчин і бризкаю, це зменшує час. Е, дивіться, поїхали. Що нам для цього потрібно? Перше, це вапно комове, не гашене. Дуже добре, якщо воно буде в таких великих комках, але там бігати, ганятися за ним, шукати тільки таке, це е, підходить і ось таке. Це не реклама. Е, тут вапно не гашене, комове, будівельне, я ним працював уже, я просто знаю, що воно дуже добре гаситься і е, в, е, проходить гарна реакція. Отож, дивіться, друзі, тут у мене два кілограма. Я роблю на сорок літрів. Якщо ви робите на відро води, ви берете пів кілограма вапна, п'ятсот грам вапна всипаєте в відро. Ми всипаємо ось в ємкість наше вапно. Все, всипали два кілограма. На відро, повторюсь, берете п'ятсот грам вапна. Вмикаємо воду. Підійди, покажи. Заливаємо його водою для того, щоб загасити наше вапно. Бачите, там такі комки в ньому. Зараз побачите, як воно гаситься. Зразу заливаю ось так невелику дуже кількість води. Зараз побачите, як піде в нас реакція. Ну ось, друзі, бачимо, починає гаситись наше вапно. Починає процес гасіння відбуватися. І поки гаситься наша, наше вапно, ми працюємо з мідним купоросом. Для десяти літрів розчину нам потрібно триста грам мідного купороса. Я беру, так як я вже казав, на сорок літрів, я беру зараз кіло двісті мідного купороса. Ось наш мідний купорос ми наважили. Що ми робимо далі? Заливаємо його водою добре-добре теплою, для того, щоб він розтворився. Діде, покажи. Вливаємо нашу водичку.
Да, він може бути такий темно-синій, буває трошки світліший. Навіть в одного і того самого виробника може трошки змінюватись колір. Е, дивіться, і починаємо, коли залили добре теплою водою, починаємо змішувати. Тобто ви зрозуміли, в одному відрі ми набрали, всипали пів кілограма вапна, налили пів відра води. Зразу наливаєте трішки, щоб гарно закипіло вапно, а потім додаєте до пів відра, коли вже закипіло, воно додаєте до пів відра, і це в нас виходить таке вапняне там молочко. В іншому розводимо мідний купорос. Пропорція п'ятсот грам вапна, триста грам мідного купороса. Кілограм двісті. Хай у нас мідний купорос настається, розтає.
Угу.
Поки ми там займались мідним купоросом, зробили велику паузу і подивіться, пройшло гасіння нашого вапна. Подивіться, в якому воно стані. Бачимо, воно таке, як сметана. Оце воно вже пройшло процес гасіння, воно ще допаровує, не заспіли застяти, потім воно настало, почало кипіти ще більше, бачите, і вже, вже ми маємо таку сметанку. Оце те, що нам потрібно. Зараз піднімаю бочку на возвишення. Все, тепер починаємо розводити наше загашене вапно. Набираю зараз я тридцять літрів води. В вашому випадку, якщо ви робите на відро, набираєте п'ять літрів води. Так як в мідному купоросі в нас також буде п'ять літрів води. Я набираю тридцять, в мене тут є міточка в бочці. І потім покажу, як правильно змішувати наші інгредієнти, так сказати. Все, друзі, набрали тридцять літрів води в наше вапняне молочко. Бачимо, воно добре розчинилося, розвелося. Ось мідний купорос у нас настоявся, він повністю розчинився і зараз робимо приготування. Обов'язково, не навпаки, вливаємо мідний купорос у наше вапняне молочко. Не навпаки. Вливаємо не різко, вливаємо тоненькою цівочкою і постійно поколочуємо. Помаленьку лиємо і постійно поколочуємо. Бачимо, починає наша рідина набувати такий гарний колір. Лиємо, поколочуємо тоненькою цівкою. Не потрібно різко вливати. Все, бачимо, гарно розчинився наш мідний купорос. Все, після того, як влили, робимо змішування. Бачимо, наша рідина вже готова. Змішуємо ще декілька хвилин і можемо нею працювати.
Все, ви побачили, як я приготував сорок літрів нашого розчину. Те саме ви робите, коли десять літрів, п'ять і п'ять літрів, п'ять, п'ять літрів маточне молочко, п'ять літрів у вас мідний купорос, легенько купорос лили, розколотили, і ви отримали бордоську рідину. Е, ще раз наголошую, п'ятсот грам вапна і е, е, триста грам мідного купороса. Це буде у нас трьохпроцентовий, трьохвідсотковий розчин бордовської рідини. В попередньому відео ви бачили обробіток, да, я обробляв мотооприскувачем, там його і перецідювати не потрібно, розчин заливаю, він там навіть і з камінчиками, з, з піском, все вилітає, там якби без проблем, єдине, що тільки важкий оприскувач, тяжко на спину. Е, якщо ви обробите акумуляторним оприскувачем, раніше я також в тому році обробляв весь садок акумуляторним оприскувачем, е, так як е, мотооприскувач був на ремонті в той час. Е, дивіться, е, що ми робимо? Ви знаєте, в будь-якому е, електрооприскувачі є всередині фільтр. Тут йде забор води, вставлений фільтр сіточкою. У мене там мотооприскувач Форте, здається. Е, я викрутив оцю сіточку, по кругу йде сіточка, зверху йде суцільна пластмаса. Просто просверлив отвір на десять. У мене є два оприскувача, один старий, да, який вже не працює, і другий е, мій працюючий. Я взяв сітку з цього старого, просверлив, і в мене ця сітка спеціально для бордоської рідини. Якщо ви ж так зробите в звичайному оприскувачу, просверлили дирку там на десять отвір, е, потім е, зробили якусь глушку туди, да? Коли працюєте бордовською, або можна білити якесь приміщення, ви собі глушку зняли, все. Получається, що ви перецідюєте її, де все одно залишається якийсь пісок. Воно облипає цей фільтр, і тоді воно не, не, не проходить бризкання. Да? Оце грубе осідає в нас на низ, а через оцей отвір йде забор, забор нашої жидкості, і тоді без проблем. Да. І вибираємо насадку, ви знаєте, що вони є там різні, вибираєте, щоб був максимально більший отвір, щоб десь, якщо якась піщинка, щоб воно все вилітало. Я брав навіть двойну оцю насадку, ви знаєте, яка йде стандартно, одну заглушував, бризкав одною. Також є пряма, де чотири отвора. Теж нею виконував обробіток. Підбираєте, вибираєте, яка вам краще для того, щоб жидкость вилітала. І те саме можна зробити акумуляторним оприскувачем. Отож, друзі, зараз саме час обробити наші дерева. Е, якщо ви вирішили, вирішили обробити бордовською рідиною, беріть інгредієнти, готуйте, обробляйте. Зараз, на мою думку, на весняний обробіток це найкращий препарат, який несе найбільшу ефективність, особливо по кісточкових. Він гарно працює з моніліозом. Ми покрили нашу деревину і зараз на даний момент наші дерева повністю захищені. Далі зробимо через там днів п'ять, будемо дивитися по розвитку дерева, десять, ще накриємо масляним препаратом від е, жуків, так як я вже зго- згадував це в попередніх відео. Е, Мабуть, буду використовувати тридцять В, можна використати такі препарати, як тридцять В, тридцять Д, там зимовіт, для того, щоб знешкодити наших шкідників, які можуть жити в корі чи під е, нашими бруньками. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Радий е, знімати для вас відео. Е, можливо, комусь це стане корисне. Отож, друзі, до побачення, всім пока.